Вітаю всіх! Мене звати Валерія, я випускниця Ніжинського будинку дітей та юнацтва, гуртка «Акторська майстерність». Нині я студентка третього курсу Київського університету культури спеціальності режисура театру та кіно. Наразі я не можу сказати, що досягла якихось великих успіхів, тому що знаходжуся ще на самому початку свого шляху. Проте вже можу похвалитися співпрацею з нашими українськими зірками, виступами в деяких театрах Києва та роботою над новим українським кіно. Почалося ж все саме з Ніжинського будинку дітей та юнацтва. Саме моя викладачка, Наконечна Ірина Володимирівна, дала мені всі необхідні знання та поштовх до старту. Саме з нею ми побороли мою сором'язливість, яка є величезним каменем на творчому шляху. І саме вона е, подарувала мені величезну любов до театру. Дякую вам. Я дуже хочу побажати всім, хто буде дивитись це відео, не боятися змін у своєму житті та завжди впевнено йти до своєї мети, не дивлячись на перешкоди, які будуть траплятися, і думку суспільства. Адже завжди в нашому житті буде людина, яка буде сумніватися в вас, і головне не дати таким людям а, збити вас з наміченого шляху.